Олексій Волков. Шпиталь. Коли вже аж почала читати, зрозуміла, що цю книгу я вже перечитую. Але це не зіпсувало вражень, навпаки, персонажі сприймалися як давні знайомі. Герої цього непередбачуваного детективу – це лікарі старенької лікарні в невеличкому районному містечку. Лікарня знаходиться в старовинній будівлі монастиря. Так, її переробили під потреби, але будівля і справді старовинна, має свою сумну історію, секрети, легенди і навіть справжні скелети у підземеллі. І одна з легенд – це скарби тамплієрів, сховані десь у підвалах у потаємних кімнатах. Про це свідчить багато фактів, переповідки свідків війни, документи, які раптом зникли з реєстрів. Та й шукачів знаходиться немало і в самій лікарні, і поза її межами. Та чесно, мені ця повість була цікавіша не лише детективною і містичною, а й виробничою історією. Адже в шпиталі головні герої лікарі-хірурги, як і сам автор Олексій Волков. Відчувається, із яким знанням письменник описує хід операцій та навіть невимушені жарти між медичними працівниками під час таких напружених моментів. Лікарняні будні. От де справжня містика і детектив, комедія і драма, і реалії життя. Тут тобі і кохання, і ревнощі, і сімейні секрети, маніпуляції з паперами, маніпуляції з людськими долями, буденні операції, випадки на грані, конфлікти професійні і просто людські непримирені, тобто життя, як воно є, зі щастям і горем, з радістю перемог і гіркотою поразок, з похмурою буденністю і райдужними мріями. Когось влаштовує щоденна лікарська рутина, а хтось мріє про більше. Так впізнавано, так все зрозуміло. І трохи сумно. Це хороша книга, дуже хороша. Раджу читати однозначно. Олексій Волков, «Шпиталь». Детективна агенція ВО. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.